Британське видання The Economist з посиланням на власні джерела повідомило про те, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний не потрапив у пастку росіян у Бахмуті і не став палити резерви, які готуються для наступу.
Наши вежливые люди лучше всех подготовлены, лучше всех одеты. У них все есть для ведения боевых действий.
Видання пише, що наступ Ерефії, який розпочався наприкінці січня, частково призначався для того, щоб змусити Україну використовувати резерви, що значно ускладнило б майбутній контрнаступ. Зазначається, що битва за Бахмут призвела до значно більших втрат для самих росіян, ніж для українців. І що ще важливо, генерал Залужний уникнув очевидної пастки, йдеться в матеріалі. Тому замість того, щоб кинути в Бахмут значні резерви, генерал відправив війська за кордон для навчання на західній техніці.
Збройна допомога Україні Болгарії не шкодить. Конституційний суд цієї країни поставив крапку в намаганнях заблокувати постачання для нашої держави зброї. Цього так прагнули болгарські депутати, яких пригодував Кремль. Судді постановили, допомога зброєю відповідає Конституції Болгарії. Таке рішення збіглося зі ще однією подією. Західна преса повідомляє, офіційна Софія готова відновити виробництво артилерійських снарядів на своїх зброярнях. Причому мовиться про калібр, який так зараз потрібний Збройним силам України.
Костенець, Болгарія, невеличке містечко з кількатисячним населенням. До столичної Софії зовсім близько. На перший погляд, типове провінційне затишне місто. Але є тут дещо значно цікавіше, аніж природа й гори, особливо для українців. У Костенці розташований військовий завод. Виробляти тут можна снаряди, які так потрібні Україні на полі бою.
Заряджай! Перший плюс, один вогонь. Постріл! Постріл!
Це самохідна артилерійська установка «Гвоздика». Техніка далеко не нова, але ефективна. Вона нищить москолоту на фронті, зокрема і біля Бахмуту. Зброя ходового 122-го калібру.
Хотілося б, щоб вони активніше працювали, щоб було більше боєкомплект і щоб можна було працювати краще, більше, тому що все заключається в БК.
Зброю совєтських калібрів і можуть виготовляти заводи у Болгарії. Офіційна Софія готова відновлювати виробництво цих боєприпасів. Це ремесло добре знає тамтешній державний холдинг «Терем». Снаряди совєтського типу він не виробляє вже кілька десятиліть, але це легко виправити.
І потенціал до виробництва, тобто в них є збережені виробничі лінії, які дають можливість поновлювати, тобто наші запаси, які нам настільки важливі.
Ще один важливий калібр для нашої артилерії – 152 мм.
Це теж зброя совєтського зразка. Болгарія може випускати на своїх заводах і ці снаряди.
От саме ця зброя, точніше номенклатура боєприпасів, нам потрібна, потрібна і ще раз потрібна, бо і на цю хвилину війна на 95% залишається війною артилерії.
Тому що ми ж використовуємо не тільки натівського зразку артилерію, у нас багато, знову ж таки, пострадянського періоду артилерії.
Ремонт техніки, зокрема і танків, і з цим також варто звертатися до Болгарії.
Вміє ремонтувати, ну, майже всю лінійку бронетехніки радянського виробництва, завершуючи навіть танками Т-72. Не кажучи вже про якісь там машини простіші, типу БМП-1 і БМП-2.
Про збройну підтримку українського війська керівництво Болгарії відкрито не говорить. Утім, міжнародна преса про це вже гомонить не перший місяць. Журналісти-розслідувачі стверджують, болгарська допомога зброєю вимірюється уже мільярдами євро.
Якщо дивитися, що відбувалося протягом останніх 12 місяців, вони роблять і мовчать.
В нас постачання з Болгарії боєприпасів, саме от це ключовий момент, що постачала Болгарія за весь цей період, воно відбувалося буквально з перших днів. І воно не припинялося, незважаючи на політичну ситуацію в Болгарії.
Це попри численні дострокові вибори, які відбулися у Болгарії за цей час, а ще попри шалене проросійське лобі. Політики, які листилися до Кремля, не раз прагнули заблокувати допомогу Україні. Крапку в цій історії поставила Феміда. Конституційний суд Болгарії визнав конституційною військову допомогу Україні. Клопотання 50 депутатів національних зборів судді відхилили.
Те, що там будуть виробляти зброю для України, абсолютно якась така логічний висновок, і сподіваємося, що цей план витримає.
Болгарія віддаляється від Росії. До Кремля відправляють дуже чіткі сигнали. Наприклад, у Софії приберуть величезний пам'ятник совєтській армії. Роки дискусій, політичних чвар, мітингів і нот протесту російських дипломатів уже позаду. Рішення остаточне. Сергій Барбу, 5 канал.
Так, дійсно, на цю хвилину підтверджена інформація, що щонайменше 6 комплексів Х-47М2 «Кінжал» були застосовані. І направду це їхня найунікальніша, найдорожча і найновіша ракета, котра стала на бойове чергування у 2017 році, десь тоді була розроблена, є гіперзвуковою із швидкістю поза 14,5 тисяч кілометрів, не підлягає збиванню. І який цікавий момент у розумінні того, а що ж там відбувається. З одного боку, так, вони навчилися частково обходити санкції і можуть будувати кілька таких ракет за якийсь проміжок часу. Але з іншого боку, це є ознакою того, що у них практично вже вичерпалися стратегічні неядерні ракетні запаси. На початок цієї війни вони мали у межах 7 тисяч найрізноманітніших ракет різних класів, починаючи від Х-101 і закінчуючи там, скажімо, точкою У. От дійсно все, що було до того часу збережено, практично доходить до свого критичного запасу, я б сказав, НЗ.
Але разом з тим, показник застосування цих кінжалів – це насправді небезпечна тенденція, бо вони добре розуміють, що більше ніякої нової зброї, котра в них залишилася, за винятком хіба що ядерної, вони застосувати проти нас не можуть. І дійсно, кінжали Х-22 і, що найдошкульніше, комплекси С-300, котрі переведені у режим поверхня-поверхня, ми на цю хвилину не маємо часу, не маємо чим збивати. Сподіваємося, МІМ-104 «Патріот» і сам ті, котрі рухаються до України, поправлять цю ситуацію.
Так, хотілося б пошвидше насправді. Ну і хотіла би поговорити також про ситуацію на фронтах, зокрема про Бахмут. От бачили заяву командувача сухопутних військ Збройних сил України Сирського про те, що актуальність утримання Бахмута захисниками лише зростає, тому що це дає час для підготовки резервів, якби відтягує ворога на Бахмут і дає можливість. Загалом, яка ситуація зараз у Бахмуті? Бо дивимося, постійно спостерігаємо. Говорять експерти про те, що такою підковою зараз ворожі сили навколо Бахмута зосередилися, чи залишаються в разі чого там можливості для підвезення, відвезення, для, ну, взагалі для зв'язку між нашими військовими. Ну і загалом, як ви оцінюєте ситуацію там?
Дійсно, я поділяю точку зору командувача, що Бахмут виконує зараз стратегічне значення і не тільки у воєнній частині, бо ми десь більше схильні до політико-психологічного ефекту, що, мовляв, він дуже важливий для росіян. Так, важливий, Путін віддав не то восьмий, не то дев'ятий, може і десятий наказ нарешті його взяти, а вони не можуть його взяти. Але там є і воєнно-стратегічна складова актуального і важливого порядку. У першу чергу 42 кілометри до Дебальцевського залізничного вузла. Він є стратегічним, єдиний вузол на східному плацдармі, якою залізницею росіяни довозять у першу чергу боєприпаси. Бо звичайна вантажівка – це умовно 60 снарядів, а 60-тонний вагон – це більше 500 снарядів, щоб ми розуміли, яка величезна різниця у кількості. Далі це мережа доріг для потенційного вибивання противника у напрямку Сєвєродонецька і Лисичанська і Бахмут. Неодноразово я там бував. Однозначно велика височина. Там дуже зручно чинити оборонні дії і на перспективу здійснювати звідти контрнаступальні дії. Як складеться у реальності, чи дійде точка виведення військ, таке може бути, і цього боятися не потрібно. Ми за деревами боїв перестали трошки бачити ліс самої війни. У війні найголовніше виграти саму війну, а битви можуть бути програні. Наполеон отримав колосально успішну битву, виграшну під Бородіно, спалив навіть Москву, але у підсумку війну програв. Цього разу ми не маємо права програти війну. Однак, якщо буде висновок відходити із Бахмуту, то він уже за фактом виконав своє стратегічне призначення, бо перемолов значну частину найпідготовленіших підрозділів, у першу чергу ПВК «Вагнер».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.